Зараз розповім вам лайфхак, через який вам стане жити легше і простіше. Ось дивіться, у нас в Тернополі зараз туман. І їхати непросто. І їдеш, і рівно на метр відкривається тобі перспектива, коли ти не стоїш, а коли ти рухаєшся. І ось в чому суть, що в нашому житті також може бути туман, коли ти не бачиш, куди тобі йти, і не розумієш, куди тобі рухатись. Але ось в чому лайфхак, що роби цей крок, і рівно на крок тобі буде далі відкрито. Рівно на крок ти будеш далі бачити, куди йти. Тому не зупиняйся в тумані, не переставай допомагати, не переставай піклуватися про себе, не переставай робити те, що ти робиш. І зараз вишенька на торті. Скажу вам, що туман у вашому житті не назавжди. І нехай всякий туман у вашому житті розсіється в ім'я Ісуса Христа. Будьте благословенні. Всім бажаю добра.